Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. А ви яким способом квасолю смачну варите? Поділюсь, як я варю по-новому. Замочую квасолю із содою на ніч у воді. Тоді зранку зливаю цю воду, промиваю квасолю і заливаю гарячою водою. Довожу до кипіння. Тоді е, варю приблизно годину. Тоді варю, е, до, е, солю під, е, поза смаком, е, також додаю все як на холодець. Лавровий листок, насіння кропу я додаю, е, е, перчики, гвоздичку, е, цибульку, часничок, пастернак, моркву можна. Все це наварюється і так добре, так смачно. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!